Так, друзі, музикотерапія. Як нам гармонізуватися? От ми слухаємо епічна, класична, неокласика, рок, джаз, попса і так далі. І так далі. Тобто люба музика — це взагалі щось таке для нашого мозку, щось цікаве. Ми, в принципі, іноді не задумуємось, чому ми слухаємо музику. Ну, подобається і подобається музика. Але для чого вона? Що таке музика, як в плані енергетики, і яку енергетику вона нам дає, для чого, як ми це використовуємо, я про це. І музика — це взагалі як це наші нейронні зв'язки. Тобто одні зв'язки нейронні, вони становляться непотрібні, а створюються нові зв'язки завдяки якоїсь музиці, якомусь контенту. І музика — це як така енергія, яка викликає різні емоції. Да? Тому я структурувала цю музику на основні напрямки, в яких цих основних напрямках ми отримуємо якусь таку енергію определенну.